Знімайте, Іван Юрійович, щоб це було зафіксовано в правовому полі.
Ну що?
Не чіпайте, будь ласка, воно у вас пропаде. Ось дивіться, є звернення, звернення громадян Ковтун, Ковтун Валерій Петрович, який звернувся до селищної ради з приводу надання йому матеріальної допомоги.
У вас пам'ять пропадає. Ви хамите постійно, да.
Е, Дана заява розглядається на виконавчому комітеті, який призначає селищний голова. Е, Минулий виконавчий комітет відбувся вісімнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. На сьогоднішній день у нас двадцять друге червня дві тисячі шістнадцятого року. Виконавчий комітет не призначений і він призначається на протязі десяти днів і повідомляється членам виконкому. На сьогоднішній день його немає. Тобто порушений регламент е, селищної ради і закон України про місцеве самоврядування.
Міш, можна зафотографувати?
Е, Людина прийшла от з, е, по- ну, як, е, звісно, що вона невдоволена, тому що її заява не розглядається на протязі місяця. Ну от е, селищний голова направив до мене, я людині пояснив, але от селищний голова каже, що ви брешете, обрехуєте мене і носите різні плітки по селищу.
Добре, дякую. Де я таке казав?
Дякую за увагу. Будь ласка, це буде в суді у вас доказ.
Значить, ви знову.